Хто з вас вчора ввечері забув закрити воду в ванній? Точно не я.
І не я.
І не я, а значить, домовий.
Ма, це реально не я. Чого ти на мене так дивишся?
Та нас ледь не затопило, якби я вночі не прокинулась. Кирило та Віра прислухаються, Кирило підходить зі сковородкою до столу. Кирило відволікається, нахиляє сковородку, і яєчня падає на підлогу. Кирило повертається до Віри, прикладає палець до губ та підморгує. Віра по-замовницьки киває. Ну ми. А куди поділась яєчня? Кирило з Вірою переглядаються. Ну ми вже з'їли.
Угу.
Лана оглядає чисті тарілки. Ми з'їли, зрозуміло. Лана, усміхаючись, дістає з полички банку з цукром, виходить з кухні. Кирило та Віра дають 5 один одному.